Так, зараз з вами їдемо на закупи. Трошки треба скупитися перед святами. Це у нас такі вже предсвяткові канікули перед Пасхою. Зараз заїдемо, щось купимо. Ми трошки заїхали вчора, скупилися. А це їду вже щось докупити. Бо будуть 4 дня вихідні. А зараз ми проїдемо. Опа, тут так пробки, людей багато. Добре. Потім вам покажу, розкажу, що нам буде, що ми будемо купляти. Такі тут кролики пасхальні, бачите? Всякі різні. Вон дерев'яні. Пташки, яйки. Кошики, вон, дивіться, які різні. Такі цікаві. Ну, тут пішли такі квіти. Давайте трошки пройдемося. Ну, це такі, як їх називають? Штучні, во. Тоже такі м'які забавки. Це що таке? Ой, даже не знаю. Миша, не миша. Мішка, не мішка. Чудо-юдо. Кролик такий пухнастий. Ну, добре, пішли би, бо воно треба вибирати всяке різне. Ну і там бачите, скільки їх. О. Так, це вже я їду додому, скупився, без вас нічого вам не показував, бо немає часу. Якщо вам показувати, в принципі, то саме купив зелень, трошки м'яска, да і все. Що ми зараз будемо робити з вами, да? Так, зараз я їду додому. Розпаковуюсь, передягаюсь, спускаюся. Треба, то я вам забув сказати, вчора я їздив, переобувся, поставили нову літню резину, бо вже на зимні їздити вже не то. Вона як м'яка дуже.
Ну, некомфортна їзда, та й має резина бути така, яка має бути. Літом літня, зимою зимня. І що ми? Так, я виложу її в підвал, в пивницю так називаємо. Потім пізніше поїду на мойку. Ну, я вам трошки поснімаю ще. Ну, а так, в принципі, що? В принципі, на сьогодні після мойки вернусь додому, ну, трошки пообідаю. Ну і день вже буде закінчений. Добре. Це ми вже з вами вийшли по... Опа. По закупах. Це вже розгрузився і буду ложити резину в пивницю. Бачите, така новенька резина. Ми весною їх, ну, яку весною, осінню купили. Бачите, така. Як вона там, не знаю. А от Фіромакс називається. Китайська, звичайно, така недорога резина, ну, себе зимою показала добре. Добре, зараз розгрузимося і підемо з вами, поїдемо мить машину, бо вона грязна. Так, це я опять приїхав на мойку і знову тут колейка. Ну нічого, трошки підождемо. О, освободилося місце. Ну, ви бачите, як я тільки хочу включити камеру, з вами поговорити. А тут як освобождається місце. Це тільки що заїхав на заправку. Ну так, быстренько. І мені здається, нас там дурять. Уявляєте, на заправки не заливають, мабуть. Ну як таке може бути? От буквально трошки недавно запікала лампочка. Що сталося, мало топлива, треба заправитись. Ну добре. Завтра, можливо, кудись планували виїхати, можливо, вийду, можливо, як подивимося, з яким настроєм проснемося. А думаю, быстренько заправлюсь, бо по городу розход більше йде.
А я трошки на закупи туди-сюди мотаюся, воно, щоб смоляку з баку не більше не подимати, думаю, залю 5 літрів. Залив 5 літрів, сідає машина, вона опять пі. Дай мені іще, говорить. Як ви думаєте, може такого бути? Я думаю, що все може бути. Ти ж не бачиш, що воно там дує. Повітря чи топливо. Ну добре. Сидіти в машині добре, але треба мити посуду, бо Світочка там готує. Треба їхати обідати, бо вона мене чекає. Добренько. Все, буду мити, так быстренько, сильно не буду вимивати, бо час, час, час. Все упирається в час. Добре. Так, всім добрий ранок. Це ми вже на наступний день з вами зустрічаємося. Бачите, трошки сьогодні похолодало, прийшлося таку кофточку одіти, бо в одній футболці трошки, ну, прохладненько. Зараз трошки зупинюся, з вами поговоримо, да поїдемо далі. Це під'їхав я від заправки, від колонки тут. Бо вирішив сьогодні заправитися, бо завтра таки свято. І як заправка буде працювати, невідомо. Може бути і закрита. Тому ж, а бак був пустий, як ви знаєте, я вам вчора тільки 5 літрів залив. Можливо, десь завтра вийдемо до лісу або ще кудись. Так, зараз заїду там в магазинчик, купимо, там є такий хліб. Ми тільки там стараємося купити, бо він такий, там своя пекарка, і він такий вкусненький, з зернятками там, всякими різними. У нас там рибка засолена трошки на бутербродики. Тому заїду, куплю ще хліба і десь на парковці стану, трошки треба поставити обшивку на задній багажник. Ну, я вам покажу. Ну і, в принципі, на сьогодні буде все. Поставлю тут машинки, трошки поковиряюсь і поїду до Світочки готовить. Помагать готовить. Вона там щось вара, пече, жара. Ну, вся забота. У мене ж Світочка молодець. Да, Світочка? Люблю тебе. Муа. Добре. Все. До зустрічі. Так, це ми з вами там заправилися. Я збігав, купив хлібушка. Того, що ми завжди любимо і купляємо, немає. Ну, прийшлось вибрати того, що є.
Такий якийсь там на заквасі. Ми його не брали ще ні разу, ну, нехай буде. От бачите, що ми зараз будемо робити. Ззаді ото у нас обшивка багажника. Її немає. Вона стоїть у мене тут. Я її з дому взяв. Ну, трошки підремонтував, бо оце вушко в мене було відірвалося. Прийшлося його там приклеїть, мазюкать. Коротше, його якось придумати, зробити. Зробив, має держатися добре. Зараз отут на парковочці це все зроблю. Так, ну, я трошки справився там. Обшивку поставив. Все добре підійшло, все добре тримається. Заодно там попровіряв всі там масла. Для стекол це бризкалка, омивач. Подоливав все, як має бути. І навіть без вас в салоні попритирав такою штучкою. Я вам показував, така класна штучка для салону. Вона оці бризкаєш на тряпочку і все протираєш, вона пиль менше сідає і такий приємний запах по всьому салону. І заїхав тут на такий маленький магазинчик. Я не люблю до нього ходити, це такого, знаєте, старого образця. Магазинчик стоїш. Живоколейка і говориш, як от тут, пам'ятаєте, раніше було. Я хочу то, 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 а всі стоять і думають. Чекають, коли ж ти, блін, швидше скупишся. А чи то зайшов, так зайшов, так купить, дивіться. О! Так, у нас теж є таке, бачите? Лакомка. Іноді полюбляємо сімки, включимо якесь кіно і дивимося. Під сімками воно краще. І що? Поїхав я додому, бо треба щось допомагати Світочки готувати. Треба сьогодні прибрати в квартирі, завтра ж праздник. І, можливо, якщо буде настрій, буде погода, та й як все піде, кудись вийде. Ну, ви з нами, тому слідкуйте. Так, ну.